Кого мені нагадує зовнішністю Дмитро Гордон? Він мені нагадує мого керівника, от, куратора в університеті, який вів нас з групою з першого по п'ятий курс. От. У них схожа зовнішність в цілому. І типаж лиця, поведінка. Так, саме так. Кого мені нагадує Дмитро Гордон. От. Замічу, це не образа в його сторону, а констатація факту. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте в тренди YouTube це відео, пишіть лайки, репости, коменти під цим відео. Розмажемо українську та російську пропаганду і знищимо експертів на нуль.